Всім привіт! Сьогодні зустрічаємо Audi A три Premium двадцятого року. Тож ходімо поглянемо, що там.
Okay, let's go.
Авто придбали десятого липня, а вже п'ятнадцятого вересня зустрічаємо у Кривому Розі. Тож доставка трохи більше двох місяців.
Вартість авто на аукціоні сім тисяч триста сімдесят п'ять доларів, зі зборами авто вийшло вісім тисяч чотириста п'ять доларів. І вартість авто без урахування ремонту, але з усіма платежами, розмитненням та доставкою та нашими послугами склала шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів.
Авто має двохлітровий бензиновий двигун, передній привід та пробіг майже шістдесят чотири тисячі кілометрів.
Авто ми бачимо заднє пошкодження, але багато запчастин приїхало, навіть, е, всі килимочки просто в ідеальному стані.
В салоні бачимо задній бампер, підсилювач, запаску і багато чого іншого. Це все буде клієнт розбирати і дивитися, що треба купувати, а що можна використовувати.
Ліхтарі також є, е, в гарному стані, без пошкоджень.
Погляньте, який крутий червоний салон. Виглядає просто бомба.
Ну що ж, залишаємо авто нашому клієнту, він ремонтує його сам. Сподіваємось, згодом покажемо вам повністю готовий результат. А якщо ви бажаєте замовити авто з Америки, пишіть нам або телефонуйте.